Все, блядь, нормально в цьому вагоні, все класно, блядь, в цьому люксі Укрзалізниці. Ну, претензій ноль. Подивіться. Ноль претензій. Ноль. Все чистенько, тут все работа, розеточки під низом. Есть один единственный минус в їзді в поїзді. Укрзалізниця, звертаюся до вас. Ви можете, будь ласка, поставити старлінги на поїзда? Це, ну, це просто. Тут здуріть можна в вагоні їхати 25 часов. Поставте, наконец-то, старлінги на поїзда, на длительні такі, які йдуть через всю Україну. І все. Представте, скільки людей іще вас добавиться. Ваших клієнтів, спрос на вас. Чоловік уже не буде мудохатися, сів в поїзд. І, будь ласка, розрахуйте на кожний вагон там скільки, один-два старлінга или один на кожний вагон, і кожен буде під своїм паролем, щоб не могли там, допустим, в сусідніх вагонах підключитися. І все, блін. Розрахували количество мест. Ну, можна ж було за скільки год уже додуматися. Ну, блін. Зробіть це, будь ласка.